Друзі, всім привіт! Зараз буде демонстрація світла на звичайних галогенових лампах Jeep Compass 2018 року. Це ближнє світло, це дальнє світло. А результат покращення світла вже побачимо згодом. Ну а тепер ми можемо порівняти результат покращення світла на Jeep Compass до того, як тут стояли галогенові звичайні лампи, і тепер, коли встановлені LED-лінзи. Зараз я включаю ближнє світло фар. І ми бачимо, в принципі, всю дорогу. Що саме зараз треба врахувати, що зараз не тільки темна пора доби, але і йде дощ, тому дорога мокра. Ну, тепер давайте включимо дальнє. І, в принципі, ми бачимо результат. Давайте трошки проїдемо, щоб мати представлення. Значить, правильно налаштоване світло, тобто воно не світить зустрічний транспорт. Зараз я вам спробую показати це на яка лінія ось. І ми бачимо всю нашу дорогу, ми бачимо все з усіх сторін, у нас правильна заливка. І водію комфортно пересуватися, навіть коли йде дощ. На галогенових лампах тут, скоріше за все, в принципі, можна було і не побачити, куди їдеш. Ось ми бачимо дорогу, парковку і спокійно можемо проїхати, не наражаючи себе на небезпеку і водіїв, і пішоходів. Саме головне в нашу пору доби — це не зустріти пішохода на капоті.